Чи платимося ми якось за помилки наших предків? Чи потрібно нам буде відроблювати цю карму роду? Чи будуть наші діти відроблювати цю карму роду? Одне таке з найпоширеніших запитань, я теж в свій час ним задавалася. І в мене тут для вас є дві новини. Одна хороша, інша корисна. І так, перша. Що таке карма? Карма – це всі наші думки, слова і дії. Тобто зараз ми отримуємо свою карму, яку ми створили цими думками, словами і діями у минулому. Ті емоції, ті відчуття, які ми віддали у минулому іншим людям або собі, зараз програються в нашій реальності, повертаються до нас. Це і є карма. Тобто не вчинки мами, не вчинки тата чи якогось там дядька по якійсь лінії впливають на нас. То їх карма, їхні вчинки, то їх карма. А наша карма – це наші вчинки. Це була перша новина. І друга, саме наша карма вирішує, в якій родині ми народимося, у яких батьків ми народимося, в якій країні ми народимося, який буде достаток у нашої родини, як до нас будуть відноситися наші батьки. Це вирішує саме наша карма. Ми народжуємося згідно набору нашої карми. Коротко підсумок. Нічия карма не може на нас впливати, окрім нашої самої. Це була перша новина, яка класна. І друга новина, яка корисна. Саме наша карма вирішує все. Чому вона корисна? Тому що якщо саме наша карма вирішує все, то саме ми на неї впливаємо, саме ми її створюємо, і саме ми можемо змінювати своє подальше життя. І про це буде далі в моєму блозі. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь.